Інформація про майбутні реформи Міністерства освіти наразі неофіційна. Поінформовані особи лише подейкують. Навчальні плани на наступний рік передбачають, що учні 5-9 класів матимуть менше уроків української мови та літератури, а предмет історії України взагалі зникне.
Не всі знають про цей указ, ну, про можливість виходу цього указу, не всі люди. І це, звичайно, що сумно, і справді потрібно доносити до нашої молоді про те, що як наша влада діє, і пояснювати, в чому полягає, можливо, суть цього всього.
Натомість сам Табачник чутки спростував, мовляв, скасовувати історію України ніхто не збирається. Хоча визнав, кількість годин на тиждень таки зменшать на користь інформатики та другої іноземної мови.
Скорочувати уроки української мови недопустимо, тому що, як би це не страшно звучало, але є мовне питання в країні, є з цим проблеми.
Що зменшиться наш кругозір, перш за все, людина більш буде така, ну не буде розвиненіша.
Можливі зміни в навчальних планах у Львові називають політичними дискусіями, які лише зашкодять державі.
Ми у Львові є тверді українці. Львів є найбільше україномовне місто світу. Тому ми будемо говорити, як має бути, і будемо так робити.
Якщо указ про зменшення уроків української мови та історії міністр таки підпише, вчителі кажуть, що й надалі даватимуть школярам максимум потрібних знань, адже можуть коригувати 30% навчального плану.
Мета освіти, я вважаю, в першу чергу, це виховати патріота, який залишиться в Україні і буде працювати на благо України. А якщо ми заберемо історію України, якщо ми заберемо українську мову, то ми будемо виховувати громадянина Всесвіту.
Христина Стець, Богдан Іванський. Головні новини Львова.